Доброго усім дня! Сьогодні я буду готувати старовинну українську страву, яка називається драчена. Цій страві вже дуже багато років. І знайшла її випадково в журналі і вирішила приготувати. І так спочатку я розтопила, ну, до кімнатної температури довела масло, сюди вкинула дві ложечки вершків і тридцять грамів масла. Відварила пів кілограма картоплі. І зараз я її потовчу. Духовку я вже вімкнула, бо страва готується дуже і дуже швидко. І так картоплю потовчену викладаю в масло з сметаною і змішую, начебто мащу отак масличком і сметаною нашу картопельку. Додаю дві ложки борошна і вливаю потрошку стакан молока. Добре підсолюю за смаком і ще трішки додаю молока. Той самий стакан, але потроху. І притрушую ще однією ложечкою борошна. І знову добре розмішую. І поки доварювалась картопля, я вже почала збивати три яйця і трішечки солі. Добре підбите яйце. Можна жовтки з білками окремо, але раніше готували саме так. Жовтки разом із білками. І дуже гарно розмішую до однорідності.
І так, іще хвилин, секунд тридцять підбиваю. Отак. Змазую олією або маслом і висипаю, щедро змащую і висипаю нашу масу. І ставимо в духовку в розігріту до ста вісімдесяти градусів. Дуже гарно пропеклося. І так, драчина наша дуже гарно пропеклася. Дуже гарно вона пропеклась така. О, така дуже красива, колоритна получилася наша драчена. От так, з такою, з таким обрамленням. І присмачуємо її маслом. І посипаємо зеленю, що в кого є чесничок зелений, цибулька, кріп. І розрізуємо на шматочки і смакуємо. Дуже гарна, гарний виходить, особливо сніданок. Погляньте ж, який красивий. Така дуже ніжна і смачна, сонячна така виходить драчена. Ох, красота. Ви подивіться ж, як тільки гарно. І який, виходить, тендітний, ніжний сніданочок у нас вийде. От старин теж мали хист, мали толк до приготування страви. Дуже такий ніжний, получається, сніданочок у нас. Це дійсно той варіант, що говорять, тане просто в роті. Ось подивіться, дуже ніжно, дуже просто ніжно. Найніжніша драчена виходить за цим рецептом. Наче то й просто, але смачно і просто можна їсти губами, навіть без, без зубів.
І якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтесь і поставте вподобайки. І дуже настійно рекомендую, обов'язково приготуйте цю страву. Вона сподобається всім, і дорослим, і з задоволенням будуть смакувати і малеча. Але що я хочу додати, що от можна трішечки так зелені додати, вона ще прикрасить смак.